Тож, про що домовилися Трамп і Путін під час своєї телефонної розмови 18 березня у вівторок? Весь світ уважно спостерігав за цією подією, і у вівторок, 18 березня, в Україні і в Європі панувала атмосфера очікування, для когось гнітючого, для інших оптимістичного. Нагадаю, а в цей час Дональд Трамп спокійно спав, тому що там була ніч. Отже, ввечері за київським часом, близько 17, 16, 17 години за Києвом і в 10 годині ранку за американським часом почалася розмова президента США Дональда Трампа, телефонна розмова з московицьким президентом Путіним. Ця розмова тривала 1,5 години плюс-мінус, і напередодні цієї розмови створювалася певна специфічна атмосфера очікування. Звісно, про що вони домовились під час розмови, що є основним наративом і підсумком цієї розмови, трошки пізніше я скажу за кілька хвилин, а перед тим хочу звернути увагу ось на який важливий аспект. Ми маємо пам'ятати, що Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, працює передусім на свій власний американський електорат, на своїх виборців. Він працює на свою аудиторію, а не на українську. Отже, саме в цьому ключі ми маємо сприймати будь-які його слова, висловлювання або дописи в соціальних мережах, в його власній соціальній мережі Truth Social, тобто правдива соціальна мережа, якщо так дослівно передати. Все це ми маємо читати і сприймати через призму його трампівської роботи на свою власну американську аудиторію. Тобто йому байдуже, що думають в Україні і українці про нього, про його слова і висловлювання. А яким є ключовий наратив Трампа для американської аудиторії? Передусім ми маємо пам'ятати, що він наобіцяв під час виборів в Сполучених Штатах дуже багато щодо України. Ну, найдивакуватіша обіцянка – це зупинити війну в Україні протягом доби. Більше того, іноді він говорив, що взагалі зупиниться війна в Україні навіть ще до того, як він пройде процедуру інавгурації, тобто до того, як він стане повноважним президентом. Але вже минуло 2 місяці після інаугурації, 20 січня, вже сьогодні 19 березня, 2 місяці минуло, але війна в Україні триває, причому вона триває в своїй активній фазі. Ворог продовжує наступати активно, українські сили оборони продовжують нищити сили окупанта, сили нападника і агресора. Тобто триває активна фаза війни. І, звісно, Дональд Трамп, він людина, якій дорожить і цінує своєю репутацією як людини слова. Він демонструє таку позицію або естетику альфа-самця, який сказав і так має відбутися. По факту так не виходить. В Україні війна не зупинилася ані протягом доби після його перемоги, ані протягом доби після його інаугурації, ані протягом 2 місяців після його інаугурації. Більше того, триває активна фаза війни, нічого не зменшилось взагалі, ні на йоту. І в цій атмосфері, в цій ситуації, безсумнівно, важливо для Дональда Трампа створювати інформаційний ажіотаж, інформаційну атмосферу, інформаційну ілюзію того, що в Україні і навколо війни в Україні відбуваються історичні успішні процеси згідно політики Дональда Трампа. По факту все не так, але для американської аудиторії треба представляти саме так. Саме цим можна пояснити ці постійні дописи Трампа в соціальних медіа про те, що ось-ось сьогодні відбудеться історична розмова з Путіним. Це напередодні цього телефонного дзвінка нагніталася атмосфера. Також ключові команди Трампа і республіканці вони нагнітали також, що ось-ось, ніколи не було такої розмови, тривала активна фаза війни, ніхто не говорив з Путіним, і от зараз відбудуться нарешті історичні події, які, до яких висновків мають прийти американці, прості американці, і це зупинить війну. Звісно, я думаю, що Трамп розуміє, що це війну не зупинить, і все значно складніше, ніж він говорить, і він позиціонує свою аудиторію. Але на аудиторію треба працювати, на електорат треба працювати, треба задовільняти очікування американських виборців. А очікування американських виборців – це зупинка війни в Україні і зупинка витрачання американських грошей і зброї на Україну. Моральний аспект цього бажання ми залишимо в стороні, бо багато я вже про це говорив, про те, як американці забрали у України зброю, тому не треба зараз їм там зараз плакати про те, що вони зобов'язані Україні допомагати. Так, вони зобов'язані допомагати. Але все рівно є певне суспільне очікування трампівської аудиторії. От Трамп, відповідно, він виходить з позиції миротворця. Його ключовий наратив, з яким він позиціонує себе для своїх виборців у Сполучених Штатах: я миротворець, я прагну зупинити кровопролиття. Тобто я не буду розбиратися, хто правий, хто винуватий. Ну, безсумнівно, я не маю сумніву, що Трамп розуміє, хто агресор, а хто жертва. Але на публіку він це не актуалізує питання, як це робив Байден, наприклад. Але він актуалізує питання: війна і кровопролиття має зупинитися. Має зупинитися вогонь.
І після цього початися розмова про довгостроковий довготривалий мир. Отже, це базовий наратив, з яким він виходить. Але враховуючи, що у нього не виходить поки що зупинити вогонь в Україні, треба нагнітати інформаційну таку хайпову атмосферу ажіотажу, очікувань і ілюзії активних дій, активних кроків на зупинку і припинення цієї війни. Так, тут у мене десь дрель запрацювала поверхом вище, тому не звертайте увагу. Отже, саме на це працює Дональд Трамп. І саме з цим можна пояснити ті постійні нагнітання в соціальних медіа і в медіапросторі обіцянок, очікувань від вечірньої вівторкової розмови Трампа з Путіним. Саме цим. Менше з тим, розмова, тепер підходимо безпосередньо до розмови, яка відбулася за київським часом ввечері у вівторок 18 березня і в понеділок, і вранці вівторок 18 березня за американським часом. Отже, ми маємо пам'ятати і нагадую, що 11 березня за 7 днів до того, тобто за тиждень до того, в Саудівській Аравії відбулися перемовини української делегації, американської делегації, під час якої було ухвалено рішення, і Україна задекларувала свою позицію, я про це записував одне з попередніх відео, що Україна погодилась на припинення вогню. Нагадую, перед тим Україна не погоджувалася і пропонувала лише зупинити вогонь в повітрі і на морі, тобто дрони перестати використовувати. Але після саудівських переговорів Україна пристала на позицію Трампа і погодилась повністю зупинити вогонь терміном на 30 днів, на один місяць. Відповідно, в період з 11 до 18 березня, оцей тиждень, весь світ, так би мовити, очікував, а що скаже Путін. Тобто після перемови 11 березня в Саудівській Аравії м'яч опинився на полі Кремля. Відповідно, тепер Америка наполягала на перемир'ї, на повній зупинці вогню, повній. Україна погодилась на повну зупинку вогню. І отже, а що тепер скаже Путін на це? І відповідно саме цим були пов'язані високі очікування від телефонної розмови Трампа і Путіна. І отже, відбулася ця телефонна розмова, вона тривала 1,5 години. До речі, американці там продовжували нагнітати хайп навколо цієї розмови навіть під час цієї розмови. Там пройшла година розмови, відразу всі пишуть: о, минула година розмови, розмова триває надзвичайно добре і ефективно. Ще розмова не завершилася, але вже трубадури адміністрації Білого дому вже створювали атмосферу перемоги такої, сили перемоги Дональда Трампа. Нагадую, друзі, вони працюють на свою американську аудиторію, своїх американських виборців, тому нам в Україні треба спокійніше на це реагувати, звертати увагу. Має значення факти. Отже, які факти і про що домовилися Путін і Трамп під час своєї телефонної розмови, про яку ми зараз говоримо, про яку ми зараз згадуємо. Отже, перше.
По-перше, багато чого ми не знаємо і не вся інформація оприлюднена. Але, перше, Путін по факту відмовився від повної зупинки вогню на 30 днів. Щоб нам не говорили, щоб хтось не розповідав, Росія і Путін відмовилися від повної зупинки вогню. Отже, спільна позиція Америки і України, вона не була прийнята Московією. І єдине, на що погодився Путін, це зупинити атаки по енергетичній інфраструктурі України. Тобто, єдине, тобто навіть повітряний вогонь він не погодився зупинити повністю, а лише зупинити повітряний вогонь по об'єктах енергетичної інфраструктури. Все. Але відразу тут, як то кажуть, обмовка, відразу ж в цю ж ніч, в ніч з 18 на 19 березня, по Україні було випущено там понад сотню, здається, дронів, які атакували різноманітні об'єкти цивільної інфраструктури в Україні в тому числі. Тобто він миттєво навіть, його дії суперечать миттєво його словам, озвученим напередодні за кілька годин до того. Ну, Путіну брехати – це як чай пити. Тобто це абсолютно природа його поведінки. Але менше з тим, що про це говорити, всім і так це зрозуміло. Отже, перше, важливо, результат розмови: Путін відмовився від спільної україно-американської позиції, натомість погодився типу не атакувати енергетичну інфраструктуру України. Фактично, з публічних домовленостей це, ну, ледь не єдиний такий практичний наслідок, і то він не був реалізований наступної ночі після цієї перемовини, бо знову ж таки росіяни атакували. Наступне, що стосується повної зупинки вогню. Путін озвучив фактично умови, які напередодні звучали. Це те, що має бути зупинено постачання зброї американської, в тому числі в Україну, і має бути припинена мобілізація в Україні. Про що не говорили взагалі вони? Вони не говорили про вибори в Україні і, я так розумію, про персону українського президента. Бо перед тим росіяни щось там нагнітали, що вибори мають бути, інший президент має підписувати різні угоди. Але на цій розмові про це не говорили, і це взагалі внутрішнє питання України, і ніхто, ані московити, ані американці не мають права втручатися і визначати, хто в Україні буде звершувати владу. Це справа українського народу, і це моя така принципова системна позиція за будь-якої влади, на цьому наголошую. Це ми в Україні маємо вирішувати. Отже, такими є розмови. Вже Скажімо так, президент України сказав, що Україна готує перелік конкретних об'єктів цивільної і енергетичної інфраструктури, доля яких буде моніторитися під час цього умовного перемир'я щодо об'єктів енергетичної інфраструктури. Тобто Україна хоче надати список об'єктів, по яким не можна атакувати. Все це трошки так штучно, дивакувато виглядає, бо там атакувати, не атакувати. Ну, якийсь крок зроблений, але поки що запитань більше, ніж відповідей. І ми маємо розуміти, що подалі, надалі дуже багато роботи. Поки що все залишається так, як є. Росія, Московія атакує, українські сили оборони знищують сили противника, і позитив, який є для нас, Трамп і США продовжують постачання зброї для України і постачання розвідувальних даних. Це дуже дратує Путіна. Звісно, прес-релізи Кремля і Білого дому після телефонної розмови були дуже компліментарними одне до одного. Тобто Білий дім опублікував такий прес-реліз, в якому <clears throat> максимально такий делікатний, ввічливий стосовно Путіна. Звісно, нас в Україні це дратує, це зрозуміло, да? І Кремль опублікував такий ввічливий достатньо прес-реліз за підсумками розмови з Трампом на сайті Кремля. Тобто обидві сторони, попри те, що більшість позицій були не узгоджені, принципових, по-справжньому важливих, навіть позиція щодо повної зупинки вогню на 30 днів, попри це сторони опублікували компліментарні новинні інформаційні повідомлення щодо одне одного на своїх офіційних сайтах. Це говорить про те, що вони грають. Путін грає того, хто готовий на мир, хоча його дії не відповідають цьому. Він відразу вночі обстріляв Україну. Трамп не хоче спугнути і злякати і продовжує озвучувати якісь формулювання, ну, як для українців, надмірно ввічливі, як щодо агресора. Але це в рамках американської політики, яка спрямована передусім на сприйняття американською публікою і американською аудиторією республіканською, яка має таким пріоритетом зупинку кровопролиття. Отже, але тим не менше, попри такі компліментарні пострелізи і інформаційні повідомлення, Трамп і США продовжують постачання зброї в Україну, що було відновлено тиждень тому. Буквально там кілька днів була пауза після невдалих перемовин в овальному кабінеті 28 лютого, але після саудівської зустрічі знову все постачання зброї і розвідувальних даних відбувається, продовжується. Отже, цим Трамп демонструє позицію. Попри публічні деякі слова вічливості, ну, вічливості якоїсь такої, ну, якоїсь люб'язності, там абсолютно недоречної, здавалося б, до Путіна, да?
Там якісь там вони про якийсь хокейний матч нібито розмовляли. Це, ну, на мою думку, абсолютно дикунство на фоні вбитих сотень тисяч людей Московією <clears throat> в Україні, проводити якісь там хокейні матчі дружби. Але все це гра на публіку, на власній аудиторії. Але тим не менше Трамп і США продовжують постачання зброї в Україну і розвідданих, і це зараз є надзвичайно важливо, і цим Трамп демонструє позицію. Словами він якісь там компліментарні речі говорить щодо московицького лідера, але справами він дає Україні зброю, і це, на мою думку, є важливіше, ніж слова. Тому ми маємо в Україні також на це реагувати, на це звертати увагу, це цінувати і працювати на те, щоб це продовжувалося, щоб Україна продовжувала зміцнювати свою обороноздатність. Ну і забігаючи наперед, вже президент Зеленський України сказав, що під час нинішніх і майбутніх перемовин жодних розмов про територію українську бути не може. Тобто, звісно, по факту швидше за все буде фіксація лінії фронту по нинішній лінії фронту, але Україна категорично відмовиться юридично, тобто в Конституції і в міжнародних договорах, визнавати окуповані українські території за Росією офіційно. Тобто цього не буде, це знову ж таки наголосив український президент. Тому далі все складно, нічого не вирішено, все вирішується тут і зараз. До миру надзвичайно далеко. В будь-який момент все може зірватися. Трамп продовжує свої зусилля, Путін продовжує вдавати, що він хоче миру, але він озвучує умови, які, ну, є в більшості своїй неприйнятними для України то повністю, але деякі можуть і для американців умови бути неприйнятними. Продовжуємо спостерігати за ситуацією. В неділю буде зустріч в Саудівській Аравії, знову ж таки, українсько-американської делегації. Там будуть вирішуватися технічні питання, наприклад, той же список українських енергетичних об'єктів, по яких росіяни не мають атакувати, не можуть атакувати найближчим часом. Тому це така технічна зустріч, там якісь політичні рішення ухвалюватися не будуть. І будемо пам'ятати, що все вирішується тут і зараз, в тому числі силами і успіхами або неуспіхами українських сил оборони. Тому ми потребуємо, наша політика – це продовжувати посилюватися і діяти, виборюючи свою суб'єктність і під час активних бойових дій, і під час мирних переговорів в тому числі. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео і мої роз'яснення були корисними. Якщо ви вважаєте, ця інформація може бути корисною для інших, запрошую поділитися, це буде суттєвою підтримкою для цього каналу. Також запрошую вас, дорогі українці, християни, україноцентристи, християнські цінності і україноцентризм – це те, що нас єднає. Якщо ви бажаєте долучатися до нашої команди однодумців, запрошую перейти за посиланням під цим відео і заповнити анкету солідарних, як ми її називаємо. Ми залюбки з вами сконтактуємо, зв'яжемось, побачимось, поспілкуємося для того, щоб знайти спільні точки докладання спільних зусиль. Також підтримуйте цей канал. Дякую за увагу. Побачимось.